Привіт, дорогі глядачі! Ми оголошуємо розіграш до Дня закоханих. Призи наступні. Перший приз – це кутова шліфувальна машина САК одинадцять сімдесят. Другий – це акумуляторний шуруповерт S C D шість дванадцять два B X. Та ще три сертифікати на двадцятип'ятивідсоткову знижку у нашому інтернет-магазині Start Pro точка U A. Знижка діє на весь чек, а умови, як завжди, дуже прості. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал, поставити лайк під відео з розіграшем та написати у коментарях «Хочу подарунок від Start Pro». У день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Розіграш відбудеться чотирнадцятого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль на нашому Ютуб аккаунті у прямому ефірі. Тому слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!